Привіт! Сьогодні я вам покажу спосіб, як швидко приготувати фарш для будь-яких страв. З фаршу ви зможете приготувати фрикадельки, тефтелі або котлети на будь-який ваш смак. У мене на вечерю дуже дієтичні фрикадельки з оленини з картопляним пюре. Такі фрикадельки можна людям, які слідкують за своїм здоров'ям, знаходяться на дієті або дітям. Отже, цибулю нарізаємо величенькими кубиками і відправляємо у чашу блендера. Також до цибулі додаємо моркву, нарізану кружальцями. Потім вливаємо молоко і все це добре перебиваємо блендером. Я це зробила з ціллю економії часу, щоб не різати все на дрібні кубики і не терти моркву. Викладаємо все в миску і займемося м'ясом. Як я казала, у мене оленина, але це може бути і яловичина, телятина, курка, індичка, кролик, що завгодно. Отже, м'ясо ріжемо невеличкими кубиками і викладаємо в чашу блендеру. Чашу я не мила. Все добре перебиваємо і додаємо до суміші моркви з цибулею в миску. Тепер додаємо 2 яйця, трішки манки, тут в мене 5 ложок, потім сіль, сухий часник і паприку. Можна ще додати чорний перець або якісь трави прованські, все на ваш смак. Все добре перемішуємо і оскільки м'ясо в мене дуже пісне, додаємо ще 3 столові ложки олії. Знову все добре перемішуємо до однорідності і фарш готовий. Частину фаршу заморожуємо надалі, оскільки в мене його виявилось дуже багато. А з іншої частини будемо готувати фрикадельки. Для приготування фрикадельок м'ясо викладаємо в кондитерський мішок, ось так.
В каструлю набираємо трішки води, ставимо на вогонь, щоб закипіла. І коли закипить, зрізаємо куточок і ось так за допомогою ножниць формуємо фрикадельки. Лайфхак. Тоді до води ще додаємо трішки солі, лавровий листочок, перчик для запаху і смаку. І варимо хвилин 20 до готовності. З такого фаршу можна зробити котлети, запекти їх в духовці або просто посмажити. Можна додати рис і зробити тефтелі на ваш смак. Тефтелі в даному випадку фрикадельки виявились дуже м'якенькі, смачненькі, ніжні і з задоволенням вся сім'я їла вечерю. Вам бажаю смачного і не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Мені буде дуже приємно. Дякую вам за перегляди.